В Україні не цінують роботу кінокритика. Коли ви пишете, ви це кінокомпанії, кінопрокатчики, ми вам даруємо унікальну можливість побувати на допрем'єрному показі цього фільму. А є деякі люди, які знаходять номер телефона, присилають прес-пак абсолютно непотрібної чепухи, хоча я до того сказала, що мені там не цікаво. Коли тобі пишуть, а що вам шкода підтримати українське кіно? Я вам так скажу, ну, що я і відповіла цьому пану, який мені написав, я йому написала: вам шкода заплатити мені за квартиру? Це моя робота. Я не хочу знецінювати свій час, свій труд, свій витрачений час на те, що я здобувала це стільки років. Чому в усьому світі кіноблогери, кінокритики беруть гроші за промокампанію, не за рецензії? Відповідаючи на твоє питання, яке ти дуже щиро поставив, чи платили тобі за рецензію гроші, я за рецензію ніколи не брала гроші. Але за промокампанії в усьому світі люди вкладають це в бюджет фільму. А в нас, а що вам, шкода підтримати українське кіно? Ну, блін. Або присилають банку пива. Давайте чесно ставитись один до одного, з повагою ставитись до роботи один одного.